Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожну сферу вашого життя і разом скажемо амінь. Бо ми приймаємо це як благословіння, бо ми відкриваємось для Божого благословіння. Хочу декількома думками поділитися, які сьогодні маю на серці для вас, для тих людей, які сьогодні проходять непростий час в служінні, або у вас не вийшло в служінні, можливо, зруйнувалася сім'я, можливо, зруйнувався бізнес, можливо, ви робили якісь проекти, у вас нічого не вийшло, можливо, ви пробували рухатись в покликанні, брали відповідальність за служіння і теж нічого не вийшло. Тому хочу думками поділитися, тому відкриваємось для Господа зараз. Апостол Павло, він каже, наставляючи свого духовного сина Тимофія, це 1 Тимофія, перший розділ з 12 вірша. Він каже: дякую Христу, це він сина свого наставляє і ділиться своїм серцем. Дякую Ісусу Христу, Господові нашому, який дав мені силу, що Він визнав мене вірним, поставивши на служіння мене колишнього. І давайте ми поставимо три крапки. Кого колишнього? Він каже, я був гонителем Божої церкви, я переслідував віруючих християн, щось робив погане, зле проти них, піднімав свій голос за те, щоб їх вбивали. Я був богохульником, він про себе каже. Я зневажав Бога, церкву, був кривдником і був тією людиною, яка підтримувала вбивство християн. Він каже, в мене щось було раніше, в минулому. Я колишній, такий-то, такий-то чоловік. Но сьогодні він дякує Богові. Я вірю, що прийде такий час, і ти почнеш точно так же дякувати Господові, як колишній, но сьогоднішній вже служитель, якого Господь визнав вірним, віруючим, поставив на служіння і дав силу. Бог поставив на служіння. Бог знайшов вірність, віру в серці, в житті апостола Павла. І він дав йому, тут написано так, він дав йому силу.
Господь дає тобі все необхідне: дари, потенціал, таланти, помазання, силу, щоб ти був успішним служителем, щоб ти продовжував його справу. І ось ми повертаємось до цієї думки, що тут написано, що Господь визнав вірним, віруючим і поставив на служіння. Хоча минуле життя цієї людини було не найкращим. Ти скажеш, пастор, то у мене не найкраще життя. Я знаю, у мене теж воно було не найкраще. Я не був зірцем, я не був прикладом в багатьох речах. Но прийшов час, коли я відкрив своє серце для Ісуса, коли я покаявся, коли я послідував за Ним, коли я став Його учнем, коли я присвятив Йому своє життя, і Господь, бачачи мою вірність, бачачи моє серце, мою віру, Він поставив мене на служіння. І Він дав мені силу. Я вірю, що точно так же буде і в твоєму житті. Но це ще не все. Відкривається Божа благодать. Благодать же Господа нашого, це 14-й вірш. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася або перелилася, або пролилася. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася в мені щедро з вірою і любов'ю у Христі Ісусі. Вірно і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Для того я і помилуваний, каже апостол Павло, щоб Ісус Христос на мені першому показав усе довготерпіння як приклад для тих, які будуть вірувати в Нього для життя вічного. Дивіться, відкривається благодать. Да, я знаю, що тобі важко. Я знаю, що в тебе було минуле життя. В тебе були помилки, в тебе щось не вийшло. Щось пішло не так, як ти планував. На жаль, ти не мав в цьому успіху. Но ми бачимо, що апостол Павло, він каже, благодать відкривається в мені щедро. Вона щедро виливається, переливається і проливається в моє життя разом з чим? З вірою та любов'ю, які є в Христі Ісусі. Друзі, і далі він каже, да, у мене було минуле. Я хочу вас підбадьорити, що Бог дає шанс. Це друга думка. Бог дає шанс тобі і мені, ще один шанс. Він каже, що я бачу, як Господь милосердний, Він прийшов, щоб спасти грішників, серед яких я перший. Ось він каже, якщо поставити грішників в ряд і розділити кому перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме місце, восьме, дев'яте, десяте, він каже, я, як грішник, займаю перше місце.
Бог виливає свою благодать, Бог дає шанс, Бог прощає минуле, Бог знаходить людину віруючою, вірною. Бог знаходить цю людину, яка любить її всім серцем. Бог виливає свою благодать, прощення, свою милість і ставить на служіння, і помазує. Ти можеш бути слідуючою людиною. Ти можеш бути наступним апостолом Павлом. Тому я благословляю тебе і говорю, у тебе є шанс.